сто двадцять вісім, штурмова бригада, розвідка. Я добровільно пішов. Як почалася війна, я пішов.
Як відреагувала ромська громада та ваша сім'я, що ви пішли служити?
Моя сім'я сперва не хотіла, тому що знали, що війна, але мене, тому що мене то, як вам тут сказати, чувствував ту боль, що наші другі хлопці боль мали вже. Тому що теж хотів захищати нашу Україну так, як вони, як наші українці, що не сказали, що от роми бояться, не хочуть. Бо що наші роми теж вже не жили в тому, що як ми жили раніше, що наші діти хоча б теж пішли вперед, щоб наші діти теж були горді з нами, з нашим, нашим ромом. Бо ми є роми, як тобі сказати, нас немного всі хочуть, не всі, не всі нам довіряють то. Ну, я, я дякую таким хлопцям, які я був своїм командиром, що він мені довіряв то операцію, яку то завдання дати, так як другим.
Чи є в ромів своя батьківщина?
Є. Ну, я от тепер я вдома. Звісно, що є. Є. Я, я гордий з тим, що я ром. Даже. Я з ним говорив, я гордий, що я ром. Що можу забрати оружие в руках, пойти так, як вони вперед. Може, я ту роботу не знаю, то, що вони виповняти так. Але все-таки я роблю, то я стараємося так зробити хоча б на третю стадію, на третю стадію, ну, сказати тобі, на третю таку уровень, сказати, роботу тут.
Чи багато ромів служить?
Ну, коли почалася війна, ми по дзвонкам теж, бо я його не знав, ми сиділи, ми то було таке время, що у нас було, я сидів у телефоні, і ми друг другом призванювалися місця. Теж є ведмеді, много є роми.
Роми служать лише з Закарпаття або всієї України, там ви бачите?
Да, серед України. Да. Є були з Харкова теж роми. Були. Чув їм, що з Харкова. Вони теж в боях брали, їх там троє було. Вони мали свій флаг, робили. Да. Я з ними поговорив по телефону. Я дуже радий був їм, що вони теж приймають у боях. Вони не утікли, вони прийняли бой свій, пішли.
Чи є у вас якісь поранення?
Є у мене поранення у спину, осколки. Травма голови два рази. Да.
Чи важко там перебувати вам на війні?
Звісно, важко. Дощ, не дощ, ти маєш на позиції бути. То не зависить, якщо дощ паде, я зайду там, де, де, де за... пережду дощ, щоб поки попадає, я потім вийду на позицію. Тому що ти маєш позицію держати, щоб враг ближе не подійшов, не подійшов до тебе. Тому що якщо йому подійде далі, він може тебе вбити. Не вб'є тебе, то вб'є твого товариша. А як вбив би твого товариша, то лише маєш вбити його.
Я так знаю. Самі важче було в Соледарі, там сильні, сильні бої, близ, там близькі бої були. Там наші хлопці попалися. Хто контузив, хто руки. Дуже сильні бої там були. І ще один бой були ми, бой були ми. То на двойку у нас було. Ну, там ми не стріляли ми, тому що там тільки ракетами нас. І дуже сильно. Навіть що їсти не було, кофе не можна було пити. І всі ближні попадали до нас. Ну, десять метрів, п'ятнадцять метрів, скажу. Ми лично, наша бригада старалися не за медалі пойти. Ми за медалі не, не старалися. Ми старалися більше, щоб якщо нас міняли місця, щоб мій друг прийшов би домой, живий. Тому що за Україну прийшли воювати, ну, або коли він приходив з позиції додому, я дуже радий був. Мені було кого обняти, з ким поговорити. Я з медалем не буду говорити, з желізом. І з званням теж не буду говорити. Но я своїм другом по телефону можу говорити в будь-яке время, в будь-яку минуту. Йому мені позвонить, як тебе, болить тебе серце чи не болить. А я йому позвоню, то наоборот, як у тебе рука, що робить, не робить. Для нього то приємно, для мене то приємно. Що я можу з ним поговорити постійно. Я і знаю, точно, за нас ціла Україна, ціла Європа за нас. Що ту війну ми виграємо, ми вистоїмо, тому що є чим вже вистояти. І ми побідимо. Слава Богу, що всі люди за нас моляться, то як діти, як взрослі. І я би дуже хотів, чим скорше та війна закінчилася, каже, хлопець прийшов би до своєї сім'ї додому, обняв би свою сім'ю, потім наша мечта то прийти додому, обняти свою сім'ю.